Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. День видався трошки важкий, тому що у нас перевели час, і треба було прокидатися дуже рано, і ще мінус 1 година. Ну, так, загалом, до того ж я і вчора робила одну екскурсію, сьогодні ще теж працювала. Ну, бачите, як розмовляю, трошки важко. Але ж роблю відео по своїх знахідках. І починаю я з намиста, яке зроблено з бурштину. І так, у мене багато бурштину, визнаю, але, знаєте, коли бачу гарне, не можу пройти спокійно. І ось купила таке намисто. Бачите, як тут зроблено. Ці намистини не мають ніяких тут дирок, а тільки по периметру зроблено так, що обіймає тут така металевий дріт. Ну і він велике намисто таке, довге. І застібка тут цікава, вона старенька і добре позолочена. Тому що тут є маркування 1,20. Це означає, що 20 відсотків, я так розумію, тут золото. І потім написано, мені здається, 12 чи 15 карат. І, як я вважаю, застібка старенька. От дивіться на неї. Це шпрінгель, але де ж та частинка, за яку треба триматися, щоб відкрити його? А тут відкривається трошки, отут є. Бачите, отак. І так добре закривається. Я вважаю, що це старий замок. І тож намисто це має вінтажний вік. Ну, десь зроблено всередині 20-го сторіччя, так скажу. Оскільки тут бурштин натуральний, чи він був трошки оброблений, ви знаєте, не буду казати, що дуже-дуже натуральний, тому що я побачила якісь тут Ось бачите, якісь тут є частинки, які відблискують. Кажуть, що такий ефект буває лише в тих намистинах, які оброблені. Ну, не знаю, може це і так. Не всі тут ці намистини мають такий ефект. Може тут, ось тут, бачите, трошки є. Не знаю, може якісь оброблені, якісь ні. Виглядає він досить гарно, кажу, натурально. Ну, але ж, може, і оброблений. Але загалом мені дуже сподобалось відтінки, дизайн, як воно зроблено. Мені здалося оригінальним, тож вирішила купити. Ще купила отакий браслет, бо мені сподобалася якість цих стразів. Бачите, як вони сяють. У центрі тут страз темно-бузкового кольору. І закривається цей браслет отак. Ну, що сказати, я не можу впевнено стверджувати, що це дуже вінтажна річ, бо, бачите, метал має такий вигляд, нібито це не дуже стара річ. Але, знаєте, не вважаю я, що це зроблено в 21 сторіччі. Може, десь, знаєте, в 90-х роках 20-го сторіччя. Не зовсім сучасно він виглядає, стилістично, ну і по всьому, як він виконаний, з цим саме замком. Я не кажу, що зараз такого не можуть робити, але, знаєте, мені здається, що це така робота, що виробляють такі речі вже, ну, такі якісь фірми гарні, а маркування ніякого цей браслет не має. Тому, знаєте, не могла <laughs> не купити, бо подобаються мені гарні кристали, і тут вони саме гарні. Ну, а Аня так сказала, оце надіти і в оперу піти. Ну да, це такий варіант для якогось святкового, може, виходу. Ну, мені це Доставляє задоволення. Ну, тому я такі речі хочу купити. Я не тільки цей браслет купила, виконаний в такій стилістиці, але і ось подивіться, який підвіс. Бачите? Який тут має таку систему, отак, що можна надіти його на намисто. Отакий. І ще такий підвіс з тою ж системою. Бачите. І, ну, що сказати, це, куди ти будеш це носити, мене питають. Ну, не знаю, може кудись надіну. Але, окрім цього, я купила ще от таке кольє. Зараз вам покажу. Дивіться. Це виноград. Таке гроно. Отак, винограду. Багато стразів тут його прикрашає. І тут вже йде ланцюжок з стразами і отака застібка. От застібка мені нагадала ті прикраси, які виробляють в Чехії. Ну, колись там в Чехословаччині, зараз в Чехії. І я подумала, може, це я купила все в одному місці. І ці підвіси, і цей браслет. Я подумала, може, це виробляють в Чехії зараз. Ще купила брошку у вигляді кораблів. Дивіться. З гарною тут емаллю, зеленою, червоною. І під колір цих кораблів у них на парусах є такі, ну, не знаю, як герби сказати. Вважаю, що це саламандра, теж зелена, червона. Оце зворотній бік. Бачите, тут багато деталей. Кожний корабель має і нижню, і верхню частину. Це окремі деталі, які зібрані. Ну, і застібка старенька. Брошка вінтажна. Це такі, ну, може, 70-ті роки, може і 50-ті. Ну, я так більш вважаю, що 70-ті. Отаку брошку купила і ще одну.
І ще купила таку брошку. Тут пара фазанів, бачите? От як то <laughs> цікаво, тут пара кораблів, тут пара фазанів. Обидві ці брошки, вони зроблені у стилі дамаскінадо. Це не дамаскінадо з справжнім золотом, ні, це така імітація. І я подумала, у мене вже є кілька брошок з саме імітацією дамаскінадо. І, наприклад, можна зробити таку композицію. От дивіться, це водонос і поруч пара фазанів. Мені здається, виглядає так непогано. А ще купила брошку, планку. Теж мені сподобалося, які гарні кристали. І брошка саме з того типу, що можна зараз носити. Буде дуже гарний акцент. Знаєте, коли брошка невелика, а стрази так сяють, це виглядає досить гарно. Ну, якщо про браслет казати, він занадто ефектний, а ця брошка саме як треба. Оце її зворотній бік. Вважаю, що вона зроблена в 20 сторіччі, отож має вже називатися вінтажом. І ще купила отаку брошку. От подивіться на неї. Ну, я так вважаю, що це орхідея. Це не та орхідея, які роблять в Сінгапурі, коли беруть живу орхідею, покривають її позолотою. Ні, це така прикраса, яку виробляють за якимось зразком. До речі, знайшла я в інтернеті дуже багато таких брошок. І вже коли побачила в інтернеті, зрозуміла, що у мене тут бракує. От дивіться, бачите, тут такий штир, і на ньому повинна бути перлинка. У мене перлинки немає, перлинка загубилася. Ну, щиро кажучи, коли я її купувала, я навіть не звернула увагу на цю деталь, що тут щось бракує. Бо мені дуже сподобалось, як вона, знаєте, золотом переливається. От дивіться, бачите?
І коли я її тримала в руках і подивилася зворотній бік, я згадала, що у мене є щось подібне. Пам'ятаєте ви чи ні, це було ще до пандемії, тож 3 роки тому, я якось на розвалі знайшла отаку брошку. Бачите? Вони схожі за дизайном, це трошки менше, трошки більше. І тоді, коли я знайшла на розвалі, мені щось здавалося, що це сережка. Але це, ну, от бачите, як воно тут зроблено. Мені тоді здавалося, що це сережка, я шукала другу і ще там казала тому продавцю, який там стояв, що ж я беру одну сережку, пари немає, давайте дешевше. Він мені віддав, не пам'ятаю, чи за 50 центів, чи за 1 євро. І потім вже я коли дивилася, шукала в інтернеті, я зрозуміла, що це не сережка, а брошка. Ну, так, трошки тут голку погнули. Ну, це можна виправити, але <laughs> цікаво виявилося, що це золото, бо тут є маркування 18 карат. Я ще думала, може, це позолота, знаєте, буває, там вказують якісь карати. А в інтернеті знайшла, що ні, це золото 18-каратне. І тому вже з цією брошкою я, ну, не можу сказати, що з першого погляду, але з другого я зрозуміла, що це, мабуть, теж золото. Отут є маркування 18 карат. І в інтернеті такі брошки на сторінках продажу є. Але лише інформація, що це вінтаж. В одному місці я побачила, що це зроблено в 30-х роках, ну, але це не схоже на 30-ті роки. А в більшості, що це 60-ті роки. От на 60-ті роки так, це схоже. Так що ось купила таку брошку. В інтернеті отакі маленькі брошки десь 300 з чимось, такі трошки великі 500 з чимось. Ну, ясно, що я купила не за ці гроші. Це, як я вам казала, що я купила щось за 50 центів чи 1 євро. Це я купила за 5 євро сьогодні. І може цю золоту орхідею більшість вибере як шедевр показу, але знаєте, більш задоволення я одержала від цієї знахідки. Це невеличкий такий підвіс з камеєю, яка вирізана на мушлі.
І, знаєте, ось бувають камеї різні за якістю вироблення. Бувають навіть в золоті і не дуже гарно зроблені. А оця мені сподобалася. Така тонка, така акуратна робота. А ще мені тут сподобалося, що окрім срібної оправи, це срібло, має маркування, тут є, бачите, така тоненька-тоненька золота ще деталь в оправі. І я подумала, що, мабуть, це зроблено для того, щоб можна було носити цю камею і з срібним ланцюжком, і з золотим, якщо хочеш. Бачите, і золота така деталь. Маркування, яке є ось тут на бейлі, 800. Ну, знаєте, проба 800 – це гарна ознака, тому що це стара прикраса. Я так би сказала, що це так перша половина ХХ сторіччя. Дуже задоволена нею. І тож вважаю, що вона у мене буде сьогодні шедевром. Нагадую прикраси, які я вам сьогодні показала. Цікаво, а що вам сподобалось більш за все. І хочу сказати, що це ще не все. Буду знімати другу серію, і там є дуже цікаві знахідки. Тож запрошую вас подивитися ще і продовження цього відео. А сьогодні всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.